Всіх вітаю, мене звати пані Тамара, ви на каналі Тама Мирна. На перший погляд абсолютно незрозуміла локація, але коли я збираю плівку, то відкривається вашому погляду касетна розсада полуниці, яку я виростила самостійно. Це мій перший досвід, тому приємного перегляду.
Сьогодні я хочу детально розказати, як саме їх вирощувала, адже провівши декілька вже спроб, уже не першу, не другу, не третю спробу, в мене все вийшло. І, можливо, пізніше я вже буду її вирощувати і на продаж. Адже для цього я використовую велику касету, п'ятдесят четверту, з великим об'ємом ґрунту. Мені сподобався цей досвід. Зняла я плівку через те, що росли вони в мене під плівкою і вкорінялися під плівкою. І ви можете побачити, ось також поставлені пізніше, також ростуть під плівочкою.
Я впевнена, що так кожен зможе, тому ділюся своїм досвідом.
Сорти, які тут в мене, це сорт Мальвіна, Клері і чуть-чуть Бріли. Коли я зрізала стаканну розсаду Клері, наступні вуса я просто обірвала для себе особисто, адже вирощувати в касеті швидше і легше. І в умовах того, того клімату і тої погоди, яка у нас була, дуже важко вирощувати стаканну розсаду на грядці. Вона надзвичайно перепікається. Стакани нагріваються прямо до, до, прямо, я не знаю, <laughs> до, до дуже великої темп-, високої температури. І тому для себе особисто я буду вирощувати. Але потім, але на продаж я по, і в подальшому вирощуватиму стаканну розсаду, можливо, касетну трошки пізніше, але зараз вирощуватиму тільки стаканну. На даному етапі їй більше як два тижні. чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять зараз їй днів. шістнадцять днів. Ось так виглядає у нас корінець. Він не оплів дуже добре весь горщик, ну, всю касетку, але він дос-, його достатньо для того, щоб <clears throat> годувати листочок і розвиватися. Підживлення зробить свою справу і час, я думаю, тижнів, днів за десять, за два тижні вона буде готовою до висадки ця розсада. Ну, особливість заключається в тому, що вона в мене росла без верхнього зволоження, без фогерів, але сто відсотків вологості забезпечувала просто плівкою і затіненням. Наступним етапом вирощування касетної розсади необхідно, звичайно, взяти касету. Це вже використана касета великого це розміру, ґрунту об'єм тут достатньо великий, для того, щоб наростало коріннячко. Я вже показувала, я вже садила подібну розсаду. Досить об'ємна. Але така нікуди не стає ні в який ящик, оце, звичайно, проблема.
Це вже використана, а ця наповнена, наповнена ґрунтом, пролитий ґрунт, і зараз буде відбуватись процес висадження. Майбутні саджанці утворюються із спеціально приготовлених вусів полуниці. Вони були мною обрізані, зволожені добре, складені в пакет і герметично зав'язані, і двоє суток лежали в погребі. Як їх приготувати, покажу пізніше. Це сорт у нас Апріка. Підписую. Перед цим воно два, двоє суток у мене лежало в погребі. Просто у мене, по-перше, не було часу, а по-друге, це й бажано навіть в холодному місці. Погляньте, які відростають корінці, от буквально за двоє суток. Вони навіть утворюються і за одні сутки. Але треба слідкувати, не перетримувати. Одні сутки достатньо. Тому що якщо вона перевернута, наприклад, оце з таким чином, бачите, то корінці поросли в оцю сторону, тому що воно отак було повернуто. Тому краще не залишати надовго. А тут прямо ідеально. І, відповідно, відбувається процес посадки. Саджаємо до цих же корінців, до того, щоб вони заглибились. Залишок самого вуса такої довжини, щоб він давав можливість немовби крючком зачепитися. І потім він ще додатково чуть-чуть там тягне воду. Насправді, ці вуса, які посаджені оце таким чином, вони не мають кореня ще, який би їх забезпечував. Тому вони харчуються листям. Тому для того, щоб листочок мав можливість не втрачав зайвої вологи, необхідно обов'язково вкутою плівкою, так як покажу пізніше. Отак відбувається процес посадки. Саджать краще в такому напрямку, щоб видно було, тобто немов би до себе, направляючи листочками від себе. Не заглиблювати занадто глибоко, якраз до рівня ґрунту, щоб коренева ця шийка, оці корінці, вони якраз досягали ґрунту. Ми це робимо для того, щоб... Ми робимо це для того, що так зручніше, так ми самі собі не закриваємо. Самі собі не закриваємо місце посадки.
Після того, як я її повністю засаджу, я ще раз проливаю водою для того, щоб ґрунт немов би так ще раз, ну, як обліг саму ніжку, щоб добре прилип до рослини. До речі, не обов'язково тримати в холодному приміщенні в пакеті саджанці, щоб утворились корінці. Можна зразу саджати. Після того, як їх приготували, зразу їх можна висаджувати в касетку. Або, якщо їх висадили вже в касетку, то можна цю касету знести в холодне приміщення. Кудись в темне, холодне приміщення. До речі, в погріб навіть на плівкою можна накривати, а просто на підлогу поставити. І потримати там днів три. Вони навіть листочки піднімуть. І лише після того витягти і накрити плівкою, як я покажу пізніше.
А оскільки там абсолютна темрява, то не рекомендується тримати їх там більше, наприклад, трьох-чотирьох днів. Полуничка любить вкорінюватися в холодну пору року. В прохолодну, не в холодну, а в прохолодну. Жара для неї не дуже гарна пора. Ну і обов'язковою умовою, звичайно, є підпис. Ось Апріка двадцять третього сьомого. Щоб досадити касету сортом, а мені не вистачило тридцяти саджанців. Тому я прийшла вирвати якраз майбутні саджанці. Я їх вириваю прямо, не відрізаю, а отак відриваю з вусом прямо з самої рослини. І одночасно покажу, що з ними роблю після того, як зірву. Саджанці нарвані майбутні, вуса, тобто, обриваю завжди від рослини. Стараюся так. Перше, це зручно. Не треба сидіти тут на сонці і їх смикати. А по-друге, хочу дещо показати. Дуже багато яка полуниця сорту Амі. Та й взагалі всі ранні сорти прям заквітли. Прямо оце заквітли. І вже я бачу, де прозівала, то вже ягода є. Але чоловік сьогодні побризкав, я її не бачила, то я ж її викину. Тут у мене стакани стоять, а ці, ось, бачите, квіти з плодами. Обриваю, викидаю. Ось квіти викидаю. Хай не тягнуть сили, мені зараз вони не потрібні. Тепер е, оці вуса обірвані мною тридцять, в кількості тридцяти штук. Підемо зараз обріжемо, покажу як. Так, ось він один із вусиків, дивіться, я його обрізаю, оскільки я одною рукою знімаю. Обрізаю продовження. Обрізаю оцей листочок, який був самий перший. І надрізаю таку десь сантиметрів два-півтора. Все. І ми зразу саджаємо. Якщо ви подібну операцію з обриванням вусів робите вдень і зразу не посадите, тому зразу кидайте його в воду. А потім після тої води, коли ви почистите, коли ви його почистите, то ви тоді також целофановий пакет замотуйте, щоб повітря, щоб вона в вологому середовищі воно знаходилося. Щоб воно знаходилось у вологому середовищі. Це, це сорт Амі. Я досаджую, ми відносимо далі, зустрінемося там, де в мене вони. Для повного парникового ефекту необхідно тепер ці саджанці, які я занесла сюди в, на півтінь, я накриваю плівкою. Причому накриваю останнім часом лише тільки по одній касеті, не групою, а кожну окремо. Кожну окрему касетку я буду ось так накривати, роблячи абсолютно герметичну таку капсулу. І таким чином вона буде далі стояти. Ось так.
Ну давай.
Ну і в цьому відео хотіла відповісти на коментар про те, що чому ж я саджаю собі касетну розсаду, якщо стаканна розсада в багато разів краще. Причин у мене декілька. Ну, по-перше, це мій досвід вирощування, перший досвід вирощування касетної розсади. Він у мене вдався, і я хочу спробувати його посадити. Висаджую на касету я брала самі перші вуса, тобто посадила дуже рано. Вони вкорінились рано, я вже маю можливість їх посадити ще в липні. Тобто я упевнена, що касетна розсада, посаджена в липні, розженеться не гірше, ніж стаканна, яку я посажу, ну, наприклад, у вересні. Вони однаковісінько будуть, однаковий в них буде потенціал. По-друге, мені трошки шкода рослин. Попередній досвід минулого року мені дав зрозуміти, що якщо під рослини підставляти без кінця стакани, то всім же ж відомо, що вуса ж виснажують рослину, виснажують полуницю. Наступного року в мене деякі полуниці були ну просто в плачевному стані. Це через те, що я весь час підставляла щойно стакани. Тому я роблю по черзі. Першими я ось, наприклад, це в мене ось клері тут, да, посаджено. Спочатку я підставила стакани, зняла їх, частину собі посадила. Після того, як зняла стакани, вони, вони вкорінялися десь два з половиною тижні. Я їх зрізала і наросло в цей момент дуже багато вусів. Я їх зрізала повністю всі, дала можливість рослині трошки відпочити і наростити наступну филю вусів. На наступній филі вусів, а це вони ось, я вже знову підставила стаканчики. Що це сухе таке? Я підставила наступні стакани. І оця стаканна розсада, вона буде скоріш на продаж. Касетна розсада непогано вкорінилася, дуже такий сорт, скажімо, живучий. Вона дуже гарно вкорінюється, і я впевнена, що вона в мене скоро я її буду висаджувати, і вона в мене розженеться, розростеться і буде чудовою. По-друге, це фізично легше, в багато разів легше. Якщо ще й для себе ставити стакани, яких мені треба, наприклад, декілька тисяч, то це значно легше обірвати вуса, намочити, посади, посісти в холодочку, їх там обрізати, поставити в касетку і доглядати. Тим більше, що цей досвід у мене вдався. Минулу таку почерговість я робила майже на всіх сортах, даючи їм відпочити. Ось, наприклад, оцей ряд у мене. Як ви бачите, сорт Сандра. Він саджений касетою. Касета вся посаджена, а, да, тут дати не вказано, в липні місяці. Погляньте, вона вже кидає вуса, вона вже повністю розігналась, вона красива, вона взагалі не відрізняється від стаканної, у неї вже в кожної є вуса.
Ці вуса я буду підставляти стакани. Отут уже я підставлятиму стакани і буду, оскільки це в мене маточник, тут я можу більш виснажувати їх. Буду підставляти стакани і буду вирощувати розсаду вже на продаж. Рядом у мене роміна. Роміна була посаджена стаканами. Да, вона відрізняється лист, листомки, величиною листа. Але я думаю, мені цього достатньо. Вона не менше пускає вуса, я вам навіть більше скажу, менше вусів, ніж на Сандрі. Отже, висновок. Перші вуса із полуниці я спеціально зривала і ставила в стакани для того, щоб дати можливість їй дужче розростися. Потім була партія стаканів. Тоді знову партія вусів для себе особисто. Тому що навіть сто штук поставити в три години дня, коли таке сонечко світить, це ще те випробування. А ось так виглядають саджанці полунички сорту Клері, поставлені опа, тринадцятого, десять днів тому, двадцять три, десять днів тому сорт Клері. Ось вона піднялася, вона стоїть, вона вже корінець запустила, він є, але він ще невеликий. Ось наш корінець і потребує подальшого ще наростання. Плівкою, якою я затягла кожну із касет, я вперше відкрию через десять мінімум днів, не раніше. Я не герметично закрила, я відкриваю бокові, немов би не повністю. Трошки відкриваю для того, щоб поступово привчати листя до сухого повітря. Скільки б ми не дивилися, скільки разів я не дивилася на це явище, на, на ці всі способи розмноження касетної розсади під плівкою, під фогерами. Скільки б не дивився, а поки не здобудеш власного досвіду, взагалі, ну, все одно обов'язково наб'єш якісь шишки. Мені здається, в мене вдалося. Я дуже хвилювалася, щоб воно під плівкою не почало там загнивати, щоб туди не забралися якісь хвороби. Ну, поки що все добре. Досвід свій вважаю вдалим. Всім задоволення від вашої роботи. І, звичайно, міцного здоров'я. І пробуйте, експериментуйте. Можливо, і ви свої вуса на своїй полуничці. Якщо ви їх зірвали, і вам їх шкода, і ви б хотіли їх ще вкорінити, ви можете спробувати цей спосіб, це зовсім не складно. Ви можете це зробити не обов'язково в касету, можете це зробити в стаканчики, в звичайні одноразові стограмові, сто вісімдесятиграмові стакани. Ви можете спокійно це зробити. Але обов'язково забезпечте їм парниковий ефект, якщо, ну, в таких примітивних побутових умовах. І поставте абсолютно затінене місце. Або така жорстка напівтінь. Бачите, тут трошечки у нас сонечко падає, воно просвічується через гілки дерев. Я накрила агроволокном. Ви можете накрити сіткою, якоюсь тканиною. Звичайним агроволокном я його просто між деревами розіпнула. І дерево плюс біле агроволокно зробило мені оцю тінь, яка допомогла і виростити ці саджанці. Частина із них вже навіть ростуть на городі.
Вони вже вкорінилися давним-давно, тому що я це починаю ще з червня місяця.